Все, ну я не плачь, ко мне родители.
Доброго дня.
Добро здоровечка.
Та Київській області прапорщик Федорій.
Е, прошу, прапорщик як?
Федорій.
Федорій! Зараз, товариш прапорщик, запишу.
Да, все, все.
На всякий випадок. Мені подарував такий блокнотик спеціально, щоб я записував.
Так.
Мене зупинив прапорщик.
Записуйте, записуйте, ви ж маєте право.
Прапорщик. Федорій, да?
Так.
Київська область, да?
Да, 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 конечно. Місто Обухів.
Так, ні.
Населений пункт.
Обухів. Вже в'їхав, да?
Да, да, да. Знак же стоїть, бачите, на синьому фоні населений пункт.
Блін, я й...
У вас вісімдесят п'ять, перевищення швидкості. На двадцять п'ять кілометрів за годину.
вісімдесят п'ять я їхав?
Да, да.
Ви впевнені?
Ну, фото відеофіксація проводиться.
Добре. Що будемо робити в такому випадку, товариш Федорій? Прапорщик Федорій. Кажіть.
Ви чому порушуєте, скажіть?
Чесно, от чесно вам скажу, заговорився з малим, я, я навіть кажу, е, ненавмисне порушив, чесно.
Ви ж ви кажете, пановичі? Ви ж бачиш, маленька дитинка, ви ж так смішаєте.
Я бачу, так тому, чесно, завжди їжджу дуже обережно, коли в мене дитина в машині.
Наче ж не сильно й поспішаєте, дивлюся, ви трошки перевищення вас.
Ні, не поспішав, бо їду на дачу до тьощі працювати, чесно кажучи, не дуже спішу.
Що це так хорошо?
Ну, працювати не дуже спішу. Ну що ж, Федорій, товариш прапорщик, раз порушив.
Ви, ви своє порушення визнаєте чи не визнаєте?
Ну, звичайно, я чесно, от чесно скажу, якщо у вас є відеофотофіксація і ви кажете, що я порушив, просто може десь щось не звернув, там, знаєте, їхав. Але якщо ви кажете, то я вам вірю, то я визнаю.
Визнаєте, да?
Ну а як же, товариш прапорщик?
Бачу по вашому ви порядний нормальний водій.
Ну, повірте, ви бачите, пристьобуюсь малого в кресло, теж пристьобую.
Ви, ви, видно, да, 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 да. Диві- Дивіться, ви будьте уважні, тому що у вас маленька дитинка, розумієте, будьте уважні, тому що ви самі знаєте, насичений рух.
Я зрозумів, товариш.
Вам щасливої дороги, саме найкращого, ви зрозуміли, да?
Дякую. Я зрозумів все.
Все, щасливо.
Дякую, до побачення.
Ты так
А як? Ти не бачиш?
Да.
Льошенька, ти які гроші? Кому гроші?